Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Починаємо працювати. І саме сьогоднішній урок розпочнемо із запису числа, класної роботи і пропишемо каліграфічно велику маленьку літеру П, запишемо буквосполучення з верхнім, нижнім та середнім з'єднанням, також слово праця і речення. Праця додає здоров'я, а лінь – хвороб. Як ви зрозуміли дане прислів'я? Правильно зрозуміли. Так, працюємо далі. Ми з вами вже розпочали вивчати службові частини мови, так? І на попередніх уроках з вами розмовляли про прийменники. Які ви знаєте прийменники? За, перед, над, у, в, на, біля. Так? Це все прийменники. А сьогодні ми перейдемо до вивчення нової службової частини мови – це сполучник. Сполучники у нас є такі: і, та, але, а. Отже, давайте з вами ще раз розглянемо цю табличку, яка є на екрані, і подумаємо, що це за службова частина мови, для чого вона взагалі нам потрібна. Сполучник, секундочку, сполучник, він зв'язує речення або слова між собою. Дивіться, якщо дібрати синонім до слова сполучник, він з'єднує, зв'язує, поєднує, сполучає між собою слова або прості речення. Наприклад, подивіться, дітки, батьки і діти. Ця частинка мови, хоч вона і невелика, всього там 5 сполучників є, але вона дуже необхідна. Зараз я повертаюсь до хвилиночки каліграфії і попрошу вас, обведіть у кружечок в реченні сполучник. Правильно, це сполучник А. Він поєднав між собою два невеличких речення, так, в одне ціле. Тепер ознайомимося з правилом. І, й, та, а, але, тому що – це все сполучники. Сполучники сполучають, тобто з'єднують слова чи частини речення між собою. І сполучники належать до службових частин мови. Я вам вже показала батьки і діти, Якщо подивитися вправу у підручнику на сторінці 66, то ви зараз спробуєте самостійно змінити і записати дане завдання. Вам необхідно замінити малюнки словами. Наприклад, як це буде виглядати у зошиті? Зошит і ручка, обов'язково напишете вправа 1, і у нас на першому малюночку зошит і ручка. Далі книга і олівець, так? Дівчинка і м'ячик, чи лялька і м'ячик. Але не обов'язково сполучники це і, й, та. Але, до речі, але також я використала сполучник. Також можна використовувати сполучник «а». Оля любить грати в шашки, а Назар у шахи. А – це також сполучник. І обов'язково перед сполучником «а», але ми ставимо кому. Запам'ятовуйте це правило. Отже, в першу вправу ви справитесь, виконаєте самостійно, а наступне завдання це вже не з підручника. Вам необхідно спробувати самостійно скласти величезне речення про свої улюблені речі і записати його в зошит. Наприклад, я люблю і варення, і печиво, і цукерки, і морозиво, і ще щось. Тобто, наскільки вистачить у вас фантазії. Але звертаю вашу увагу, що необхідно ставити кому після кожного слова назви предмету, тобто перед «і». Оскільки «і, і, і, і» буде повторюватися, якщо воно повторюється декілька разів, вам необхідно ставити кому. Попрацюєте. Так, тепер переходимо знову до вправи в підручнику, це вправа 2. Вам необхідно утворити і записати пари слів, уживаючи сполучники, і потім ці сполучники обвести в кружечок. Для початку давайте прочитаємо, які у нас є слова. Собака, Київ, бриль, кермо, шкарпетки, березень, корова, м'ята, курка, сорочка, Львів, вересень, кропива, колесо, капелюх. Тепер необхідно знайти, але, чесно говорячи, собака, скільки я тут не шукала, мені нічого не припало до душі, тому я не використовувала слово собака. А ви, коли будете записувати в зошиті, оформлюватимете таким чином. Напишете вправа 2, от, наприклад, кицька і кошеня. Далі у вас є місто Київ і Львів. Далі бриль і або та капелюх. Ви можете використовувати саме ось такі сполучники і, й, та. Тобто чергувати їх, комбінувати в одному словосполученні візьмете, напишете і, в іншому та, в третьому словосполученні ї можете написати. І ці всі сполучники обведете в кружечок. Переходжу на... І в другій вправі вам необхідно також скласти речення з однією парою слів на вибір. Наприклад, на минулому тижні я поїхав у Київ, а у наступному місяці поїду до Львова. Так, тепер наступна вправа. В підручнику це вправа 3. Вам необхідно записати речення, доповнюючи їх антонімами до виділеного слова. Тобто, дорога широка, далі використовуємо сполучник а або але, а стежка і антонім до слова широка вузька, так? Дорога широка, а стежка вузька. Миска глибока, а тарілка мілка, так? Гора висока, але пагорб, антонім, низький. Яблуко зелене, але смачне. Ось таким чином можете використати. І п'яте речення: самостійно придумайте своє речення, використовуючи антоніми. Все, дітки, на сьогодні це всі ваші завдання. Правило сполучника ви повинні запам'ятати ці сполучники. Ну і, в принципі, можна після виконаних завдань відпочивати. Бувайте!